Ра... Так. О, ви вже тут. Уявіть собі, що знаменита цариця Єгипту Клеопатра жила від будівництва пірамід Єгипту на такій же часовій відстані, як ми від неї, а вона жила ще до нової ери. Чому з усіх імперій тільки грецька удостоїлась мати не титул загарбники Єгипту, а спасителі Єгипту? Чому єгиптяни вважались вчителями грецьких поетів, художників, архітекторів, філософів і як це вплинуло на євреїв та на християн? Історія стародавнього Єгипту безперервно тривала дві тисячі років, протягом яких змінилось більше тридцяти династій, з яких деякі були представниками інших народів, однак Єгипет залишався тим самим багатобожним та окультним. Це не змінило ні дев'яносто років фактичного правління Йосипа, ні десять кар Божих при звільненні Ізраїля з рабства, ні реформи Ехнатона, ні династійний союз з Соломоном. Єгипет не просто лишався Єгиптом, але ставав таким все більше. Коли у восьмому столітті до нової ери розпочався так званий осьовий час, що докорінно змінив світоустрій, для тодішнього світу Єгипет був найдревнішою безперервно існуючою імперією. Ніхто не здогадувався, що тоді розпочався і останній період його історії, який називається пізнім. На світову арену почали виходити нові імперії – Асирійська, Нововавилонська, Мідоперсія, Греція і врешті Рим, які бажали захопити Єгипет, щоб долучитись до його слави та вічності. Ну, можливо, виключенням тут були скіфи, які в древні часи, як ураган, пронесли світ Причорномор'я через Кавказ, Близький Схід і ввійшли в Єгипет, але так само стрімко повернулись назад. Царі прагнули отримати коронування як фараони, тобто здобути статус Бога на землі. Дехто зміг започаткувати й свої династії, як, наприклад, Ахеменіди, що складалися з мідоперських царів, які правили Єгиптом як фараони з п'ятсот двадцять п'ятого по триста сорок третій роки до нової ери. Вони, звісно, самі в Єгипті не сиділи, але від їх імені управляли сатрапи-намісники. До речі, Ксеркс Перший також спробував ввести в Єгипті перський культ єдиного бога Акура Мазди, однак і ця спроба провалилась. Коли на світову арену вийшов Олександр Македонський, стрімко підкорив Мідоперсію і направився в Єгипет, населення, яке ненавиділо персів, вітало його в грудні триста тридцять другого року як спасителя. Він відразу був коронований у Мемфісі як фараон з титулом Олександр, син Амона-Ра, охоронець Єгипту. Заснував місто, яке швидко стало найбільшим в Єгипті та культурним центром тодішнього світу і невід'ємною частиною історії юдаїзму і християнства – Олександрію Єгипетську. Єгипетську, тому що в усіх країнах, які завоював Олександр, це від Греції до Індії, він засновував міста свого імені. Так настав елліністичний період Єгипту. Після смерті Олександра у триста двадцять третьому році до нової ери його імперія була поділена між його діадохами, чотирма генералами. Єгипет відійшов Птолемею. Він відновив єгипетські святині у Фівах та інших містах, частково зруйновані персами, чим завоював цілковиту прихильність єгиптян.
Перевіз тіло Олександра з Греції в Єгипет за заповітом самого Олександра, де той спочатку був похований у Мемфісі, а згодом був перепохований в Олександрії у спеціальній гробниці святилищі, де за єгипетськими звичаями спеціальними жерцями проводились служіння покійному царю фараону. Культ поклоніння обожествленому після смерті Олександру стрімко обріс міфами і поширився по всьому Єгипту. Врешті Птолемей і сам був коронований як фараон і заснував династію Птолемаїдів, покровителем якої був оголошений Олександр, а Олександрія стала столицею нової династії. Починається цікавий період взаємної інтеграції єгипетської та елліністичної культур, що відбувається цілком успішно, адже ще у древні часи еліни фактично запозичили єгипетське вірування про богів та потойбіччя. Яскраво це проявилось у введеному при Птолемеї культі Серапіса, в якому об'єднали культ грецького бога потойбіччя Плутона, він же Аїд, та єгипетського Осіріса, також бог потойбіччя. Священною твариною Плутона був бик, що легко поєднали з культом бика Апіса, який був священною твариною Осіріса. Так утворився культ Серапіса, який здійснювали одночасно жерці двох релігій – елевсінські та єгипетські. Серапіс став одним з головних божеств Єгипту, культ якого поширився по всьому Середземномор'ю. Самі Птолемеї почали за прикладом давніших фараонів одружуватись на своїх сестрах. Птолемей також заснував Олександрійський мусейон, від якого походить слово «музей». Мусейон означає храм муз і має на увазі релігійний, науковий, навчальний та культурний центр. Це вважалось очікуваним поєднанням знань древніх єгипетських жерців та елліністичних філософів. При тому, що древніші грецькі філософи так чи інакше вважали себе спадкоємцями і наслідувачами єгипетської мудрості, особливо Піфагор та Платон. Цей мусейон безперервно діяв протягом вісімсот років і закінчив існування тільки у третьому столітті вже нової ери, в римський період, коли державною релігією імперії стало християнство і знищувало все, що було язичницьке, чи носило його сліди, або його інтегрувало. Архітектори Олександрійського мусейону розробили план розбудови Олександрії, яка виглядала як складені піраміди без вершин або паралелограм, обрізаний по кутам. Вони ж збудували на острові Фарос біля Олександрії знаменитий Олександрійський маяк, який став одним з семи чудес світу у ті часи. Про нього навіть згадують середньовічні китайські літописи. При Олександрійському мусейоні була сформована знаменита Олександрійська бібліотека. Звісно, не з сучасними стосами книг, а з сотнями тисяч сувоїв з релігійними, науковими та іншими текстами Єгипту, Греції та з усього світу. Саме для цього був зроблений знаменитий переклад єврейської Біблії під назвою Септуагінта, який став яблуком розбрату. З цим пов'язана цікава історія, викладена у листі головного охоронця Птолемея другого Арістея, який написав його своєму брату Філократу, автентичність якого майже не піддається сумніву. Але перед змістом листа пару слів про євреїв в Єгипті.
Хоча колись при виході з Єгипту Бог наказав Ізраїлю ніколи до нього не повертатися, однак після розпаду Ізраїля на два царства євреї почали їздити на заробітки в Єгипет тільки вже в якості військових найманців. Ще більше євреїв в Єгипті стало в часи Вавилонської експансії, коли частина з них втекла саме в Єгипет. В елліністичний період відбулась нова масова міграція євреїв, оскільки в цей час в Юдеї свою антиюдейську політику впроваджували селевкіди, як називалась династія іншого генерала Олександра Македонського Селевка, якому відійшли землі на сході, в тому числі і Юдея. Птолемеї ж в Єгипті надали євреям сприятливі умови для занять ремеслом, сільським господарством і торгівлею, а також наймали їх на державну і військову службу і, головне, дали свободу віросповідання. Основним місцем проживання євреїв стала саме Олександрія, де вони складали значну частину населення. Враховуючи всі ці обставини, цілком зрозумілий стає зміст листа Арістея. В ньому сказано наступне. За бажанням Птолемея другого, глава Олександрійської бібліотеки Деметрій Фалерський організував переклад древніх єврейських писань на грецьку мову, для чого звернувся до олександрійських євреїв. За їх проханням з Юдеї прибуло сімдесят два перекладача, по шість від кожного коліна. Ці перекладачі зробили переклад Тори, який став відомий як Метафрасіс тон Ебдоменкота, тобто переклад сімдесяти. Згодом, уже в римський період, від цієї фрази латиною «Інтерпретаціо Септуагінта Сеньорум» цей переклад став називатись коротко Септуагінта, а ще коротше латинською фразою сімдесят. Талмуд також наводить цю історію тільки з негативної точки зору, вказуючи, що це був примусовий переклад і що перекладачів, щоб уникнути змови, розмістили поокремо, однак потім виявилось, що всі переклади були ідентичні. Згодом, за кілька десятиліть, були перекладені інші книги єврейської Біблії, ким і коли невідомо, але вони також стали частиною Септуагінти. Як би там не було, але равіністичний юдаїзм в Палестині цей переклад категорично не визнав. По-перше, він робився на мову загарбників та ворогів юдеї. По-друге, в нього ввійшли книги, які не були визнані богонатхненними і не входили в єврейський канон Біблії, тому що були написані не пророками і тим більше грецькою мовою. Зокрема, книги Юдифі, Товита, Премудрості Соломона, не плутати з притчами Соломона, Премудрості Ісуса сина Сирахова, Псалми Соломона, не плутати з притчами Соломона, Баруха, послання Єремії, яке також не треба плутати з книгою Єремії і плачем Єремії. Навіть чотири книги Макавейські, хоча і були присвячені визвольній боротьбі палестинських юдеїв проти селевкидів, не стали каноном. До речі, цей змінений канон Септуагінти вплинув на те, що в пізніший християнський час, коли Септуагінта на всю використовувалась, при формуванні християнського канону ці книги також війшли в цей канон як второканонічні чи апокрифічні, хоча у Новому Завіті ці неканонічні книги Старого Завіту не цитуються. У палестинських юдеїв була ще одна велика претензія до єгипетської діаспори.
У середині другого століття до нової ери за дозволом Птолемея шостого в Леонтополісі була збудована зменшена копія Єрусалимського храму. Про копію Єрусалимського храму на острові Елефантина в часи Мідоперсії я говорив минулого разу, подивіться. Палестинські юдеї вважали принесення жертов і культове служіння в будь-якому місці, крім Єрусалиму, ідолопоклонством, навіть якщо це робилось строго за обрядом, прописаним в Торі. Важливо, що ці обмеження не стосувались служінь, які проводились в синагогах, що означає місце зібрання. І, до речі, ранні християнські церкви, що також означає місце зібрання, організовувались саме по типу синагог, а не вважались окремими храмами, як це стало уже в пізнішій християнській традиції. Цей храм, який називався Храм Онії, за ім'ям первосвященника, який його організував, проіснував до сімдесят третього року уже нової ери і був зруйнований за наказом римського імператора Веспасіана через три роки після зруйнування храму Єрусалимського. Врешті, ще одна претензія полягала в тому, що хоча євреї в Єгипті суворо дотримувались законів Тори і відмежовувались від єгипетсько-грецького язичництва, однак вони почали робити інше – намагатись поєднати юдаїзм та філософію. Найбільш відомим в цьому вже в часи римського панування в Єгипті став богослов та філософ Філон Олександрійський. За іронією, хоча ранні равини були противниками такого поєднання, але воно стало домінувати у середньовічному юдаїзмі у двох видах – раціональному, де священне писання стає лише інструментом логіки, та містичному, відомому як кабала. Цікаво, що цим самим шляхом згодом пішли і олександрійські християнські богослови. Найбільш відомим серед них стали Климент Олександрійський та Оріген, які започаткували взаємопроникнення біблійного християнства та філософії, що також у середньовіччі вилилось у двох напрямках – раціональному та містичному. Але повернемось в період до нової ери, в час цариці Клеопатри. Точніше, Клеопатри сьомої з династії Птолемеїв, яка мала титул «Богиня, донька Ра». Всі хлопці в династії Птолемеїв мали імена Птолемей, а всі дівчатка імена Клеопатра, тому вона є сьома. Клеопатра чудово символізує фінал стародавнього Єгипту. Як остання цариця Єгипту, вона спочатку по черзі була дружиною двох своїх братів-фараонів. А коли Єгипет захопили римляни, спочатку стала дружиною Юлія Цезаря, а після його вбивства стала дружиною Марка Антонія, а після поразки Антонія в протистоянні з Октавіаном Августом покінчила життя самогубством за допомогою укусу отруйної змії. Так, головний символ єгипетської релігії став причиною смерті останньої його цариці. Пізнавайте нове.